Я вирішив переписати щоденник мого батька. Думаю, це допоможе мені зрозуміти, що відбувалося зі мною і що зараз відбувається з усіма у моєму районі. Мій батько був тихим, стриманим і дуже серйозним чоловіком. Я не дуже добре його знав, тож це для мене спосіб доторкнутися до нього, почути його історію, почути його голос, навіть після смерті. Сподіваюся, що і ви зможете трохи дізнатися про нього, і що разом усі, хто отримав опівнічну газету, дізнаються про нього бодай трохи більше. Ось що було написано в першій частині щоденника. Сину, якщо хтось це читає, значить це ти. Сподіваюся, що ні. Сподіваюся, що цей зошит і всі інші викинуть після того, як ти продаси наш дім. Але якщо ти це читаєш, ну, я не можу тебе зупинити. Я майже впевнений, що ти знайшов цей зошит після того, як прочитав опівнічну газету. Якщо ти ще не читав жодного, слухай уважно, не читай опівнічну газету. Якщо ти прочитав хоча б один, слухай уважно, не читай більше жодної. Я не впевнений, але здається, що читання газети робить описане в них реальним. Деякі з прочитаних мною статей уже справдились, деякі люди вже в небезпеці, поранені або мертві. Можливо, я знайшов спосіб це зупинити, але спершу я перепишу усі опівнічні газети, які отримав. Частину з них я вже переписав у кількох зошитах, просто перенесу їх сюди. Частину ще не отримав, але знаю, що отримаю. Я не письменник, я навіть не вчився в коледжі, але ось моя версія того, що сталося. Вперше я побачив опівнічну газету, коли мені було вісімнадцять, у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, в долині Ашау, В'єтнам. Я не дуже розповідав про війну, ніколи не відчував, що мушу, і зараз не буду вдаватися в деталі, лише найнеобхідніше. Я був піхотинцем у третій дивізії морської піхоти, в складі того, що, як казали, звалося «Операція Річка Доусон». Але для нас не мало значення, як це називали. Ми просто йшли милі за милями, крізь воду та зарості слонячої трави. Я з Брукліна. Думав, що тамтешнє літо було спекотним, але це, це було зовсім інше. Спека ніби була живою, обвивала тебе, стискала груди, виганяла піт із шкіри.
Переважно ми просто багато йшли. Про те, що ми робили, коли не йшли, я говорити не буду. Вдень ми мовчали, чув лише, як ноги того, хто попереду, хлопають у багнюці, ноги того, хто позаду, і власні ноги. Їли на ходу, і теж мовчки, звикаєш. Бували й хороші моменти, інколи ми зустрічалися з іншими групами молодих хлопців на вогневих базах. Базікали, курили траву, слухали музику, грали в карти, хоч трохи відчували себе дітьми. Там я і познайомився з Таєм. Мені було вісімнадцять, але виглядав я старшим. Більшість думала, що мені під тридцять, а Тай навпаки. На нього дивишся, йому наче шістнадцять. Худий, у постійно подряпаних окулярах, з найглибшим голосом, який я чув у житті. Чоловік звучав, як сам Ленард бляха Коен. Тай був популярний серед хлопців, бо зумів якимось чином пронести з собою купу коміксів. Йому навіть додому надсилали нові. За комікс можна було виміняти пиво, яловичину чи косячок. Більшість намагалася вдавати дорослих, вдавати, що вони вже чоловіки, але з Таєм усе було інакше. Він був для всіх молодшим братом. Було приємно сісти, підкурити та послухати, як хлопець розповідає про те, що я завжди вважав смішними картинками. Аж одного дня Тай отримав не комікс. Ми були на патрулюванні і влаштували нічний відпочинок. Спали сидячи, спина до спини, щоб прикривати один одного. Я сидів спиною до Тая, коли він розбудив мене бурмотінням. Я не все розчув, але ніби він сказав «не тут» чи «десь тут». «Що?» – спитав я, обертаючись. Перед його ногами лежав згорток чорного паперу. Спершу я подумав, що це рюкзак. Тай мене не слухав. Він відклав М шістнадцять, взяв ніж і почав розрізати згорток. Папір сам почав розгортатися, і я побачив заголовок. Опівнічна газета. «Що це? Газета?» – спитав я. Тай кивнув. Я отримував їх і вдома. Дивна штука. Завжди приходять опівночі. Хтось тричі стукає у двері. Я теж відчув, як щось тричі вдарило мені по черевиках. Напевно, тільки зараз прокинувся. Було майже світанок. Ледь-ледь вистачало світла, щоб прочитати текст. «Давай», – сказав я, – «прочитай вголос». Тай не виглядав упевненим. «Не знаю, чи варто», – сказав він. Я удав, що хочу вихопити папір, і Тай відсмикнув його. Можливо, врятував моє життя. «Гаразд», – здався він. Тай почав читати вголос.
Деревоголовий. Параноя на полі бою. Після кількох повідомлень про дивну істоту в пагорбах В'єтнаму, військові офіцери закликають усіх військовослужбовців зберігати спокій, але бути пильним. Перше спостереження відбулося кілька тижнів тому. Солдат Нацгвардії, дислокований на військовій базі неподалік, місце не розголошується, повідомив про це своєму командиру. Спершу я подумав, що це просто дерево, розповів солдат. Не знаю яке, такі, що тут скрізь ростуть, але воно рухалося, ніби стежило за мною. Спершу воно стирчало з високої трави чи кущів, тож я не бачив, де воно закінчується. Але одного разу я побачив його на відкритому місці. Це був чоловік. У нього шиї ріс стовбур дерева, велетенське дерево, футів двадцять у висоту. Все вкрите листям, як і інші дерева тут. Але воно росло просто з місця, де мала б бути голова. Істота була у формі, їхній формі, з руками, ногами, навіть у сандалях. Це був звичайний чоловік із величезним деревом замість голови, розумієте? Я відкрив по ньому вогонь, але воно не видавало ані звуку, ані нічого. Потім мене насварили за те, що стріляв без причини і видав позицію. Мені пофіг, тепер на кожне дерево навожу ствол. Дивний феномен, деревоголовий навіть називають причиною аварії гелікоптера. Ця штука збила бляха Г'юї, розповів один зі свідків. Спершу стовбур був футів п'ятнадцять, а потім виріс до ста футів. Г'юї врізався прямо в нього. Потім дерево знову зменшилося, ніби так і задумувало. Командування впевнене, що має пояснення для цих химерних спостережень. Це параноя, чиста і проста, сказав майор, чиє ім'я засекречене, офіцер контррозвідки, дислокований на базі, місце не розголошується. Наші хлопці сплять по дві-три години на добу, якщо сплять взагалі. Їх тренують бачити ворога у кущах чи деревах. Побачити там ворога, якого насправді немає, нічого нового. Уявити його деревом – логічне продовження. Та патрульні бійці впевнені, що деревоголовий – реальна загроза. Вони почали звинувачувати істоту у зникнення і навіть у бойових втратах.
«Ця чортова штука вбиває», – сказав один із очевидців. «Голова у нього як дерево, але це ще не означає, що це звичайне, бляха, дерево, так?» Дійсно, надходять повідомлення, що під час боїв істота, відома як Деревоголовий, змінює свою крону всіма можливими смертельними способами, аби захистити В'єтконг. Дехто повідомляє, що гілки голови простягалися і проштрикали людей. Інші бачили, як з'являються виноподібні щупальця, які хапали необачних бійців і затягували їх у листя. Більше їх ніхто не бачив. Інші свідчили, що деревоголовий обсипав патрулі дивним спорами. Усі, хто був ними вкритий, загинули за кілька днів. Завжди від ворожого вогню. «Ця хрінь ніби притягує кулі», – сказав один зі свідків. Попри цікавість до цих повідомлень, усі докази вказують на те, що істота, відома як деревоголовий, є галюцинацією, спричиненою недосипом і стресом через ворога. Проте варто все ж триматися подалі від будь-якої підозрілої рослинності. Тай відклав опівнічну газету. Я розреготався. «Що це, чувак? Поробка з паперу? Це Джеймі тебе підмовив?» Тай похитав головою. Він не посміхнувся, був блідий. «Це збудеться», – сказав він. «Просто почекай». За кілька тижнів Тай зник. Не в бою. Просто зник посеред ночі. Хтось каже, що він вийшов у туалет і натрапив на ворожий патруль чи окоп. Може, його взяли в полон, може, вбили одразу. Дотепер він у списку зниклих безвісти. Цікаво, що він мав рацію. Приблизно за тиждень після того, як я прочитав ту дивну газету, люди справді почали говорити, що бачили деревоголового. Тоді я думав, що це Тай усім розповів. Тепер я знаю краще, бо наступну опівнічну газету мені принесли вже просто під двері мого будинку. Це був перший запис у батьковому зошиті. Я буду читати далі. Знаю, що більшість моїх сусідів, якщо не всі, зараз отримують опівнічну газету. Я маю знайти спосіб зупинити їх доставку. Дізнатися більше про газету – єдиний шлях це зробити. Я сидів на ганку в середу за кілька хвилин до півночі. Сьогодні я не отримаю опівнічну газету, але більшість людей на моїй вулиці – так. А якщо отримають, будь-яка стаття, яку вони прочитають, збудеться. Я не знав, чи всі примірники опівнічного паперу містять одну й ту саму статтю, і чи збудуться вони так само, як це сталося зі мною у той самий час.
Я не мав наміру це з'ясовувати. Мій будильник на телефоні заграв, сповіщаючи, що вже двадцять третя п'ятдесят дев'ять. Я зірвався з ганку і побіг до сусіднього будинку, а тоді застиг. Я не планував втручатися в процес доставки. Я вже засвоїв урок. Тепер я був стороннім, тим, хто став між папером і його призначеним отримувачем. Я відчував, що яка б система чи сутність не приносила кожен примірник, їй не сподобається моя присутність. Тому я зачекав ще хвилину. Я побачив, як світло на сусідньому ганку замиготіло, згасло, а потім знову спалахнуло. Зовні нічого не змінилося, але я знав, що змінилося. Незворотно. На килимку перед дверима мого сусіда з'явилося щось, що могло змінити його життя і саме існування, якого ми не знаємо, назавжди. Я обережно підійшов до килимка, пильнуючи за темними вікнами, на випадок, якщо там з'явиться світло чи рух. Я знав, що за появою газетою, щось тричі вдарило по москітній сітці. Якщо сусід прокинувся, я не знав, скільки у мене часу. Я зробив останні кроки, переходячи межу між цілком законною вечірньою прогулянкою та незаконним проникненням, і мав перетнути ще одну межу, якщо все піде за планом. Там, на зношеному килимку, де можна порахувати рештки ворсу, лежав згорток чорного паперу. Опівнічна газета. Я не вагався. Повівся так, ніби переді мною не згорток паперу, а динаміт із підпаленим гнотом. Я кинувся вперед, ухопив газету одним різким рухом, підняв руку, опустив, підняв знову. Я був збитий з пантелику. Мабуть, я уявив собі це. Можливо, не стиснув руку як слід, можливо, нерви здали. Ні, очі мене не обманювали, рука була порожня. Я повільніше потягнувся до газети, обережно наближаючи пальці якомога ближче до килимка. Сконцентрувався, направляючи кожен тремтячий палець до чорного згортка, уявляючи, як вони замикаються довкола нього. І пальці пройшли крізь нього, крізь папір, ніби це була гра світла, ніби він був зроблений із тіні, ніби там узагалі нічого не було, принаймні нічого матеріального. Я миттєво відступив, майже стрибнувши з порога сусідського будинка назад у безпеку батьківського дому. Воно не дозволило мені його забрати, не дозволило його зупинити, і я зрозумів чому. Ця опівнічна газета не призначалася для мене, вона призначалася для мого сусіда.
Я впав у крісло батька. Переді мною, вже відкритий на наступній сторінці, лежав його щоденник. Я мусив читати далі, дізнатися більше, бо батько казав, що, можливо, знайшов спосіб зупинити опівнічну газету. Але найважливіше, я мав читати, бо мій батько не зупинив її. Ось що було написано в рукописі мого батька. Я якось пережив В'єтнам, хоча не знаю як. Для когось це може не значити багато, але для мене це, бляха, значило все. Я бачив, як діти, розумніші, кращі, гідніші за мене, гинули, розривалися, скидалися з життя, як непотрібне м'ясо. Це називають провиною вцілілого, але я завжди вважав це дурнею. Я не відчував провини за те, що вижив. Я почувався загубленим, як уламок корабля, що випадково винесло на берег, поки сотні інших уламків було розчавлено, спалено або затягнуто у вир. Те, що я відчув, було радше гнівом уцілілого, обуренням уцілілого, туманом уцілілого, тільки не провиною. Я повернувся до Штатів, чув, що деякі ветерани ображалися на те, як їх приймали. Роки протестів, роки ненависті до нас. Ми були поганими, великим чоботом на шиї маленької нації. Я не ображався, я погоджувався. Я знав, що був гвинтиком у цій жорстокій машині, знав, що частково винен. Я не відчував провини, я відчував сором. Це різне. Я не вдався до наркотиків, як деякі, але це питання погляду. Я не пішов додому, я пішов туди, де народився. Це різне. Я ніде довго не затримувався, всюди чогось бракувало. Я уникав людей. Вони ставили забагато питань, надто пильно дивилися. Поки не зустрів її. Вона мала ім'я квітки і сама нагадувала квітку, така сама невинна мудрість, як у всього живого. Я бачив квіти у В'єтнамі, вони були менш яскраві, менш поблажливі до наших брудних чобіт, ніж вона. Я зустрів твою маму на автобусній зупинці. Вона спитала, котра година. Я сказав, що не знаю. Вона усміхнулася. Вона була надто доброю. Через кілька років ми накопичили достатньо, щоб купити будинок. Її батьки допомогли. Не лише тому, що мали більше, ніж мої, так і було, а тому, що вона з ними спілкувалася. Це теж допомагало.
У день твого народження я відчув більше гордості і більше сорому, ніж будь-коли. Ти був чистим, новим, незаплямованим брудом і жорстокістю світу. Я відчував себе брудним, виснаженим, злим. Хотів утекти, але залишився, бо ти був настільки яскравим, що втягнув мою темряву. Я мало говорив із тобою, боявся отруїти тебе своїми словами, але я любив слухати тебе, любив, як ти складаєш думки. Тож, коли мама сказала розповісти тобі історію, я розповів єдину, яку знав. Я розповів тобі про опівнічну газету. Спершу мамі, роками раніше, але коли розповів тобі, це відчувалося остаточно. Якщо матимеш своїх дітей, зрозумієш, кожне слово для них важить як залізо і залишає слід. Я сидів із тобою у своєму кабінеті. Ти досліджував кімнату, ніби печеру. Вона була темна і сповнена небезпек. Я зробив опівнічну газету чимось чарівним. Він приходить, навіть якщо ти його не чекаєш, сказав я. Просто з'являється біля дверей опівночі. Три удари, і він тут. Тобі це сподобалося. Чорт, уся історія сподобалась. Твоє обличчя сяяло так, як рідко сяяло зі мною. Я розповів тобі цю історію разів із десяток, поки це не сталося. Однієї ночі, коли я розповідав мамі про наші розмови, пролунали три удари у двері. Я кинувся туди, зброї в домі не мав і майже пошкодував. У вічку нікого. Я відчинив двері. Там на килимку був згорток чорного паперу, точно такий, як у Тая. Я заніс його всередину, кинув на стіл, розрізав мотузку, папір сам розгорнувся. Заголовок білими літерами. Опівнічна газета. Більше нічого. Текст нижче, незрозуміла каша. Очі ковзали по словах. Я збирався викинути його, але мама зайшла. Її налякали удари, а моя поведінка ще більше. Вона глянула і почала читати вголос. Мої очі розширилися. Вона могла читати газету. Я – ні. Тепер розумію, чому. Газета була для неї. Після деяких умовлянь мама прочитала статтю вголос. Ось що було там написано.
Вгадай. Настільна гра, звинувачена в вбивствах, знята з продажу. Що мав на сніданок той, хто навпроти? Що ховає в кишені людина поряд? Хто стукає у ваші двері? Вгадай. Ці слова, надруковані на білій коробці, приваблювали покупців напередодні Дня подяки. Здавалося безпечною, розповів очевидець, який побажав залишитися анонімним. Моя родина не дуже в ігри грає, і добре, що не взяли. На обкладинці усміхнена родина за столом. Посередині біла ігрова дошка, уздовж краю чорні білі клітинки, у центрі колода чорних карт, на клітинках фігурки людей. Жінка, ймовірно мати, тримає чорні кубики. Справжні ж родини, які грали в цю гру, щасливими не були. Правила прості, проголошує інструкція. Кожен гравець обирає одну фішку і ставить її на стартову клітинку. Це один із кутів дошки. Це також і фінішна клітинка. Мета гри – обійти дошку по колу та першому дістатися до фінішу. Гра проходить так. Кидаєш кубик і рухаєшся на відповідну кількість клітинок. Опинившись на клітинці, гравець тягне одну карту з колоди в центрі дошки. На кожній карті цікаве завдання – вгадати щось про когось із гравців. Наприклад, одна з наших сотні карток каже: «Вгадай, що робила твоя шльондра дочка зі своїм хлопцем у п'ятницю». Якщо вгадаєш, залишаєш фішку на цій клітинці. Якщо ні, шкода. Повертаєшся на старт. Гра триває, поки всі фішки не дійдуть до фінішу. Після того, як родина Грейсонів не виходила на зв'язок кілька днів, поліція провела перевірку. Те, що вони знайшли в будинку, було, м'яко кажучи, кошмаром. Родину знайшли за обіднім столом, сказав детектив Лукас Бернс. Вони були мертві вже кілька днів, у кімнаті було кілька знарядь, здебільшого садові інструменти та кухонні ножі. Саму гру, схоже, спеціально підкладали у крамниці, маскуючи під іншу. Наклейки з штрих-кодами імітували інші товари. Хто її виробив, наразі невідомо. Але видно, що на створення гри витрачено чимало зусиль і грошей. Нічого дешевого чи халтурного в ній немає. Основна версія – гра спровокувала напад одне на одного, сказав лікар Мартін Келлер, місцевий психолог, якого залучили до розслідування. Але це пояснення не задовольняє мене і тих, хто знав цю родину. У здоровому глузді ніхто б не робив цього, навіть якби розлютився до краю.
Інструкції, про які говорить лікар, були надруковані на кожній з карток «Вгадай» у колоді гри. Спершу вони були безпечними. Перша. Вгадай розмір сорочки людини ліворуч. Наступна вже занурювалася в конфліктні теми. Вгадай, скільки грошей той хрін праворуч витяг із твого гаманця. Карти ставали все гіршими. Вгадай, з ким та свиня навпроти тебе трахається за твоєю спиною. Згодом почалися з'являтися підказки до насильства. Вгадай, хто зараз піде по ніж на кухню. Вгадай, скільки олівців можна втиснути у праве око твоєї дружини. Через кілька днів родина з іншого кінця міста також зникла. Стурбовані колеги і родичі повідомили про це. Картина була схожа, усі члени сім'ї загинули, вбивши одне одного побутовими предметами. Настільна гра «Вгадай» лежала на журнальному столику посеред кімнати. На закривавленому килимі валялися кілька карток із насильницькими вказівками. Одна з них: «Вгадай, скільки ковтків засобу для прочищення труб потрібно, щоб мати знепритомніла». Я думаю, що є просте пояснення, сказав лікар Гарет Морган. Гру підкладали у крамниці, а потім стежили за покупцем. Як тільки її купували, за ним йшли додому. Один або кілька нападників змушували родину грати під загрозою зброї. Це єдине пояснення, чому нормальні родини вдавалися до таких жахіть. Жодних доказів цієї версії немає, заявив Девід Хейл, шеф поліції. Немає слідів зламу, немає жодних слідів сторонніх осіб. Я не психолог, але навіть якби хтось тримав мене під дулом, я б не зробив такого зі своєю сім'єю. Є третє пояснення, його часто обговорюють в інтернеті. Пояснення надприродне. А що як ті, хто грає, змушені вгадувати? Написав анонімний користувач. Що як їхні здогадки справджуються? Ти кажеш, що хтось піде по ніж, і людина мусить це зробити. Як би там не було, ясне одне: якщо ви побачите гру під назвою «Вгадай» у продажу, не купуйте її, не грайте в неї. Викличте поліцію і повідомте власнику магазину, щоб вони могли її прибрати. Ми з твоєю мамою вирішили більше ніколи не згадувати тобі про опівнічну газету. Шкода, що позбутися її було не так просто. Я і далі переписуватиму батькові записи і публікуватиму їх тут. Я маю знайти спосіб це зупинити.